Шановні друзі, відеоконсультація присвячена такому важливому питанню, як наслідування і навчання. Наслідування в житті дитини відіграє важливу роль. Чим менша за віком своїм дитина, тим більше наслідування вона використовує у відтворенні власної поведінки. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що дитина не має ще достатнього досвіду соціального життя. І тому дуже багато прикладів вона бере з поведінки дорослих і оточуючих. Тобто всі свої моделі вона намагається брати в оточуючому світі. І тільки з часом, коли вона набуває власного досвіду, вона вносить певну корекцію у власні дії. Але дослідження вказують на те, що наслідування відіграє важливу роль взагалі у житті людини. І тому дуже важливо звертати увагу на ті моделі, які наслідує дитина в своїй поведінці. Про що варто знати? Варто знати про те, що наслідування – це головне джерело у відтворенні власної поведінки. І по великому рахунку це джерело відіграє вирішальну роль у створенні багатьох моделей відповідей на ті чи інші поведінкові акти. І тому дитина має бачити перед собою зразкові речі. Зрозуміло, що зразок або еталон не завжди вдається, але варто співвідносити власні дії з власними словами. І тому е, іноді правильне міркування може бути підкріплено хибними діями і не відповідати е, тим моделям, які транслюють дорослі. Тому дуже важливо е, підкріплювати власні слова правильними діями. І про це варто не забувати. Якщо ми говоримо про те, як мають звертатися один до одного люди, ми в першу чергу маємо показувати модель правильного спілкування, модель там, де один, одна людина, яка розмовляє, чує іншу людину і ні в якому разі не дозволяє собі підвищувати тональність, переходити на крик. Це дуже важливо для того, щоб дитина могла створити вірні моделі, адекватні у власному спілкуванні. Ну, саме буден, самий буденний приклад, який відомий, мабуть, багатьом.
Всі зараз стверджують про те, що треба оберігати оточуюче середовище. Ну, екологічна ситуація, на жаль, зараз не дуже є гарною. І тому, звісно, ми говоримо про великі речі: оберігати природу, оберігати тварин, не смітити. Але от саме буденний випадок, коли ми виходимо з якогось транспортного засобу, чи, наприклад, ідемо по вулиці, не бачимо смітника, досить часто що роблять дорослі? Викидають на поруч з тротуаром або на траву ті непотрібні предмети. Чому вони це роблять? А в той же час вони проголошують, що треба оберігати оточуюче середовище. Ну і, звісно, дитина, вона не стільки буде прислухатись до того, що говоримо ми, а в першу чергу дивитись на ті дії, які робить кожен з нас. Ось чому перед тим, як щось ми робимо, варто все-таки користатися тією народною мудрістю. Треба сім разів відміряти і тільки один відрізати. Тому е, модель, яку ми пропонуємо дитині, ми повинні пам'ятати, що цю модель вони обов'язково будуть наслідувати. І обов'язково необхідно дотримуватись тих моделей, які дійсно можуть з високою ймовірністю користі для себе використати діти. Давайте будемо про це пам'ятати і робити все можливе для того, щоб діти саме набували позитивних моделей наслідування своїх.